Велике прибирання міста не за горами. В мерії анонсували загальноміську толоку, і без жодних жартів вона відбудеться 1 квітня. Як і раніше, у ній візьмуть участь чиновники міськвиконкому та обласної адміністрації. Прибиратимуть береги річок, озер, парки та сквери. А ще саджатимуть клени і райські яблуні. Та окрім посадовців, до толоки залучать і всі комунальні підприємства, так як це відбувалося з цьогорічним прибиранням снігу. Та це ще не все. В комунальному департаменті, окрім основної толоки, планують провести ще мінімум 30 таких заходів по мікрорайонах. Тож закликають долучатися і мешканців, аби вони навели лад у себе у дворах.
Хочеться, щоб ці двори були чисті, особливо там, де немає відповідно створеного ОСББ, де відповідно будинки у самоуправлінні, от, щоб там так само до Великодня було чисто, прибрано. Тому запрошуємо і так само будемо сприяти і максимально їм допомагати у проведенні таких толок.
А поки до толоки ще далеко, комунальники встигли отримати на горіхи від мерії. Усе через бруд, який залишився після зими. До того ж, муніципальна інспекція з благоустрою замість того, аби виявляти такі факти, займається вивісками і вуличною торгівлею.
Підрядників МІУК. Вони мають навести порядок. Або вони щось роблять. Зарплату вже підняли прибиральникам, 3200, напевно, всі платять, так? Богданович, інспекція праці перевірила, всі платять 3200. Вже мають мотивацію люди. Давайте наступний тиждень має бути все чистота.
В муніципальній дорожній компанії зізнаються, проблеми з пилом на вулицях дійсно є. Аби його прибрати, треба не лише порохотяги, але й машини, які миють дороги. А такі наразі переобладнані на прибирання снігу. Комунальники переживають, що до кінця березня може випасти сніг.
Ті автомобілі, які повинні мити дороги, вони зараз переобладнані ще для зимового прибирання. Знову ж таки, їх переобладнувати. Ну, а хто мені дасть таку гарантію, що 17 чи 19 березня не випаде сніг? Ну, тобто випаде сніг, то що тоді буду робити? Ну, автомобіль буде переобладнаний для миття. Ну що, буде падати сніг, ми будемо мити дороги.
Наразі в місті працюють лише три порохотяги муніципальної дорожньої компанії. Днями на вулиці виїде ще одна така машина. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.